Шановні глядачі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні вирішив з вами поділитися такою темою, з якою зіштовхнувся, зіштовхнувся вчора. Отже, в чому полягає сама ситуація? Я, так як ви знаєте, хто мене дивився не один раз, дуже часто продаю власні речі, які в мене вже були в використанні, та також речі, які в мене були в будинку під час того, як купував будинок, тому що було дуже багато хламу, які я змог продати та заробити на них доволі таки непогані гроші. Отже, я дуже часто користуюся сервісом O L X, O L X доставка. Там роблю дев'яносто, ну, навіть дев'яносто п'ять своїх продаж всіх, що я зробив. Отже, в чому полягає сама вся ситуація? Дуже зараз багато шахраїв, які розводять людей саме на O L X. Не в самій системі O L X, а поза її межами. Вони якби бачать замовлення, особливо це стосується нових користувачів, тому що ті, хто давним-давно продають, вони це все знають. Особливо це стосується нових користувачів. Отже, в чому там вся система? Людина виставляє певну річ, там, як я там виставив вчора, е, зробив дружині сторінку. У мене є своя власна сторінка, вона старенька, але на O L X е, там певну кількість товарів ти можеш виставляти, а потім потрібно тобі вже додатково платити, тому що це вже вважається якби там великий заробіток, ну, не знаю, там великого заробітку по суті, по суті немає. Ну, але додатково я платити нікому нічого не збираюсь, тому зробив вчора аккаунт дружині з її телефона та також там повиставляв додаткові речі малого, щоб попродавати. Ну і отже, виставляю я ці речі, і буквально там через дві-три хвилини починають сипати повідомлення в Viber, в WhatsApp, в Telegram. Ну, в основному вони користуються Viber, в Viber якось більше приходило. Ну і пишуть там, продаєте там той-то, той-то велосипед, я там готовий його забрати. Це пишуть все в Viber або в Telegram. Я готовий його забрати, мені все дуже сподобалося. Давайте O L X з доставкою. Ну, добре. Давайте. Потім вони скидують вам посилання. Ви за цим посиланням переходите. Одразу кажу, ні за яким посиланням переходити не потрібно. Це вже є грубою, грубою помилкою. Потрібно користуватися тільки сервісом O L X. На O L X там є і доставка, і можуть вам написати повідомлення, ті, хто перший раз користується, ті, хто раніше цього не знав. Та також можна там всі замовити покупки, безпечну угоду зробити і так далі. Не потрібно переходити ні на жодні ссылки, не відповідати, тим паче незнайомим людям, які вам кидають ці ссылки в будь-яких меседжерах, неважливо. Отже, мій знайомий так колись потрапив на сто двадцять тисяч. Людина військова в двадцять другому році. Це я до чого все кажу, що от нам розповідають, типу, вони там Працюють тільки кацапів розводять і так далі, а ці всі гроші йдуть там на армію і так далі. От людина військова втратила сто двадцять тисяч в двадцять другому році влітку. В чому там була вся ситуація? Хлопець замовив собі штани, штани йому не підійшли, на відділенні нової пошти він це не подивився, не приміряв їх. Ну, отже, по місцю вже почав їх міряти, а вони на нього маленькі, там хлопець високий, метр дев'яносто п'ять ростом. Ну, вони йому не підійшли, він вирішив їх сфотографувати, виставити на O L X. Виставляє мій товариш її на O L X. Також починають там в Вайбері приходити смски, що продаєте, продаєте, там штани, продайте, мені підходять, туди-сюди. Він так, добре. Ну і знову ж таки, кидають посилання, переходить людина на це посилання, там потрібно ввести, це вже їхнє посилання, там потрібно ввести номер карти, щоб типу гроші зачислили. Хоча на сервісі O L X в самому, як на українській мові, чесно кажучи, не пам'ятаю, в самому месенджері, не месенджері, як буде це приложення на українській мові? В самому додатку на O L X ви можете заключити безпечну угоду, вам все там прийде. Не потрібно вам вже вводити ніякі додаткові карти, тому що воно вже там все введено та все вже збережено. Ну, отже, товариш ввів, і в нього буквально там за п'ять-десять хвилин сто двадцять тисяч, там по десять тисяч, отак просто смс-ки йому приходили, що знімає, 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 а коли він вже встиг картку заблокувати, вже все. Вже всі гроші зняли, ну і нічого ти не повернеш. Це все дуже складно, вони там працюють, це ціла схема. Тому це розповідати, що офісники там і так далі, мене це більше всього бісить та напрягає. Їм абсолютно все рівно, хто ви, що ви, там, якщо ви військовий, якщо у вас там онкологія, якщо у вас там діти хворі і так далі. Він, якщо навіть буде це знати повністю, йому абсолютно плювати. Їм головне – це свій заробіток. Будь ласка, не переходьте ні на жодні посилання, користуйтеся тільки сервісом O L X. Заключайте там безпечні угоди і так далі. Не переходьте взагалі ні на які посилання, нічого. Користуйтеся тільки цим додатком. Ех, що ще хотілося би сказати про те, як вони вчора спілкувалися. Багато хто ще, до речі, спілкується, пише там, починає писати на українській мові. Потім, коли вони відчувають, що рибка вже попала на гачок, переходять на свою рідненьку, не мову, скажімо так. Ну, звісно, потім, коли ти їх розкусив, починають тобі хамити і так далі. Може ще бути схема, це яку я знаю ще, тому що я давно продаю, до двадцять другого року, яка в них була схема. Там також вони телефонували, казали, я вам вже гроші перевів, все переведено, типу, туди-сюди, підтвердіть. Ну, вже прямий зв'язок був. Зараз якби вони працюють чисто через це посилання. Кого вони стараються розвести? Та, в принципі, стараються, ну, людина молода, хлопцю тоді на той момент було двадцять сім років. Ну, тому говорити, що намагаються розвести там тільки стариків, або там, ну, я, я не знаю кого.
Ну, це, це не так. Вони, в принципі, можуть розвести, тим паче хлопець там, ну, просто толковий хлопець, просто, ну, довірився. Отака ситуація вийшла. І це добре, що він там гроші ці збирав, він там хотів собі купити автомобіль, ну, так вийшло. До цього він встиг просто, щоб батькові зробити ще операцію. Там також дорога операція була, так би всі гроші просто, і в нього б не було б навіть грошей на цю операцію. Тому там шукати те, що вони там добрі, гарні, вони там донатять на армію, це все просто бред. Вони тільки донатять собі на карман та на своє гарне життя. Ось така історія. Сподіваюсь, комусь допоміг. Тому користуйтеся безпечними угодами, не переходьте ні на які там сайти, не відповідайте незнайомим людям на їхні посилання і так далі. Всім дякую, бажаю успішних покупок, успішних продаж. Зустрінемося в наступних відео. До нових зустрічей, па-па.